Російська Федерація може готуватися до чергового ракетного удару по Україні. На це вказують маневри та перегрупування російських кораблів у Чорному морі. Зменшилась загальна кількість корабельного угрупування. На цей момент це 10 одиниць, серед яких залишився лише один надводний ракетоносій, що може свідчити про підготовку, сказала речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк, пише УНІАН. Керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов вважає, що під час нового наступу Російська Федерація зосередиться на захопленні Луганщини та Донеччини. Відомий факт, що після того, як відповідальним за війну в Україні призначили Валерія Герасимова, Путін поставив йому завдання захопити Донбас до березня, цитує 24 канал. Екс-командувач армії США в Європі Бен Ходжес закликає віддати Україні незаконно транспортовану іранську зброю, яку нещодавно перехопили американські військові. Відправляйте все в Україну. Вони знають, що робити з цією зброєю, написав Ходжес у Твіттері. Йдеться про понад 3000 автоматів, близько 600 тисяч патронів і 23 протитанкових керованих ракет.